Так, клітка для перепелів на швидку руку. Ось таку клітку ми зробили тимчасово для наших перепілочок. Мені вона, звичайно, не дуже подобається. Від слова зовсім не подобається. Але е, це все тимчасово. Е, скоро ми закупимо е, певні матеріали і будемо робити вже більш професійні клітки для утримання перепелів. Якщо чесно, я не думала так займатися перепілами, я думала тільки так, спробую, візьму десяток яєчок, інкубую сама, там подивлюсь, сподобається чи не сподобається. І знаєте, <laughs> вони мені більше сподобалися, навіть чим вирощування і інкубація бройлерів. Тому ця клітка була так і зроблена на швидку руку. Їм же тут, по-перше, і тісно вже в ці клітки, і тут водичка постійно витікає, і освітлення мені тут не подобається. Тому клітки будуть робитися багато із якісного матеріалу. Ось такі мої вже перепілочки. Їх вже треба трошки розділяти, бо їм вже тут тісновато. Годую я своїх перепілочок ось таким комбікормом від компанії Крамер. Мені подобається. Падіжу в мене не було, ростуть вони дуже чудово, не кволі, активні. Тому я так сподіваюся, що надальше буду брати Крамер. Поки тільки Крамер. Так, коли зробимо вже нові кліточки, обов'язково знімлю вам відео і покажу, які вони у нас вийдуть.